До Палацу культури Карачуни пані Ганна завітала із всіма трьома своїми синами. Наймолодший Артем із нетерпінням чекає на Різдво та Новий рік і разом із братиками загадують бажання, які має здійснити Святий Миколай. А головне серед них, щоб війна закінчилась, і тато, який служить в лавах 17-ї окремої танкової криворізької бригади імені Костянтина Пестушка, якнайскоріше повернувся до них додому живим та неушкодженим.
У нас в родині багато дітей, тому вони улюблені та очікувані. Тому наші бабусі та дідусі намагаються зробити цей святковий настрій, тому в нас він є. Вони загадують, дуже багато загадують. Особливо вони хочуть, щоб закінчилась війна, вони пішли до садочку.
ПК «Карачуни» – єдиний палац культури на території Центрального міського району. Тут діють 17 творчих колективів, до складу яких входять більше 260 учасників. Чотири з них мають почесні звання народних та зразкових. А тому не дивно, що тут для малечі та їх батьків створили всі умови для занурення до казкового світу прекрасного. Спеціально для дітей військовослужбовців тут приготували програму «Святий Миколай до нас завітай».
Хочеться подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу проводити такі розважальні програми. Також ми дякуємо нашому виконкому за те, що ми маємо змогу проводити такі заходи, за те, що у нас є облаштоване укриття. Тому ми завжди чекаємо вас до нас у гості.
І з початку широкомасштабної агресії Росії в Кривому Розі не припинив свою роботу жоден заклад культури. Починаючи з листопада, на їх базі діють 22 пункти незламності. На період з 6 грудня до 7 січня в місті організують близько 300 різдвяних та новорічних заходів. Із них 103 для дітей пільгової категорії. При цьому кожен з малечі отримає солодкі подарунки, яких цьогоріч коштом міського бюджету придбали більше 35 тисяч пакунків.
Наші дітки, наші дітлахи, і дівчатка, і хлопчики повинні все ж таки жити і зростати з відчуттям турботи, з відчуттям любові. І ми все, що можливо для цього робимо. І, безумовно, наші хоробрі воїни Збройні Сили України робили і роблять все задля того, щоб ми могли проводити ось такі свята. В нашому місті більш ніж 35 тисяч діток відвідають ці заходи і отримають подарунки.
За сприяння Ради оборони міста та влади Кривого Рогу цьогоріч подарунки отримають діти військовослужбовців, дітки, батьки яких поранені, полонені, безвісти зниклі, діти з особливими освітніми потребами, обдаровані діти, діти-сироти, діти з інвалідністю, дітки з багатодітних сімей, дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей, діти з числа ВПО. Також пакунки з солодощами підготували для дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.